Тільки уявіть, ви отримали ключі від своєї довгоочікуваної квартири, вам вже хочеться звертатися в студію дизайну і починати весь цей ремонтний двіж, але ви ніколи не зверталися до студії дизайну, і ви взагалі не знаєте, як працює студія дизайну, як оці всі дизайнери мають дізнатися, що ви взагалі хочете від цього життя, від своєї нерухомості. У цьому відео я проведу вас шляхом нашого замовника і розкажу, як крок за кроком, етап за етапом створюється дизайн-проект від LUUT BUREAU. Тому робіть собі кавусю, пів літри чаю і давайте дивитися. Нагадаю, що мене звати Марина, я архітекторка, дизайнерка, співзасновниця студії LUUT BUREAU, компанії повного цикла зі своєю будівельною бригадою, тому ми можемо не лише розробити дизайн-проект для вас, але й реалізувати. Нашим замовникам не потрібно переживати і шукати самостійно підрядників. В нас все є для вашого комфорту. Перша зустріч або зустріч знайомства. Як правило, ця зустріч вона поєднується з обмірами. Поки наш замовник п'є каву, займається своїми справами, ми міряємо квартиру. Після цього ми зустрічаємося десь в кав'ярні і обговорюємо функціональні призначення приміщень, що ви хочете, чого ви не хочете, можливо, у вас є якісь приклади планування, які вам подобаються. І взагалі обговорюємо, чим ми наситимо цю квартиру. Якщо ж обмірів не було, ми просто з вами спілкуємося, знайомимося, розповідаємо про етапність проєктування і паралельно, знаєте, прощупуємо один одного, чи взагалі подобається, не подобається, чи співпали очікування з реальністю, чи такі самі ми люди, чи розуміємо ми один одного. Коротше, все, щоб відбувся оцей меч між нами. Тому що дизайнер має бути максимально комфортний, бо мінімум 6 місяців, 3 умовно на дизайн-проект і 6, 7, 8 на реалізацію треба закласти. На другій зустрічі ми з вами будемо обговорювати планувальні рішення, які ми зробили на основі ваших побажань з попередньої зустрічі. Будемо, знаєте, з вами грати в тетріс і змінювати трошечки планування, дивитися на основі того, що ми зробили, що вам подобається, не подобається, міксувати їх між собою. А також будемо дивитися референси, тобто картинки натхнення, які ми підібрали для вас на основі попередньої зустрічі, на основі того, що вам сподобалось, те, що ви нам озвучили або, можливо, показали по дизайну. Також ми обов'язково запитаємо про бюджет на реалізацію, тобто бюджет на будівництво. Не тому, що ми хочемо освоїти ваші гроші, а тому, що нам потрібно розуміти, які дизайнерські рішення ми можемо вам пропонувати, яке меблювання, яке освітлення, які матеріали, прийоми, деталі, а які не можемо. Тому що нам дуже важливо, щоб дизайн-проєкт був максимально реалістичний, щоб не просто фантазувати про щось, що по факту ми не зможемо реалізувати, а щоб всі гравці оцієї історії розуміли, на що взагалі розраховувати.
І краще нам сказати вам правду, що це можливо чи неможливо в рамках цього бюджету, ніж створити якусь казку, яку неможливо буде побудувати. Ми покажемо, що ми пропонуємо для вашої квартири. В кінці зустрічі наші стосунки перейдуть на новий рівень. Ми з вами підпишемо договір про співпрацю по розробці дизайн-проекту. Прошу підтримати україномовний контент лайком, дзвіночком, підпискою і написати, що зупиняє вас від співпраці зі студією дизайну. Мені буде дуже цікаво почитати. Під час третьої зустрічі ми вам презентуємо 3D-схему дизайну. Це така 3D-схема без фотореалізму, яка допомагає нам і вам зрозуміти, чи в правильному напрямку по дизайну ми рухаємося, чи взагалі ми правильно вас зрозуміли, чи ви нас правильно зрозуміли, коли ми обговорювали той чи інший дизайн. Цю модельку можна буде покрутити, походити в ній, роздивитися і, звичайно, внести коригування. Після затвердження 3D-схеми дизайну в нас є два вектори руху. Перше, ми затвердили 3D-схему і почали розробку фотореалістичних візуалізацій, тобто картинок, фотографій вашого інтер'єру. Після чого ми будемо рухатися і робити альбом робочих креслень. В ситуації ж другій ми затверджуємо 3D-схему, нам цього достатньо для того, щоб розуміти, який дизайн ми отримаємо, і ми починаємо розробку альбому робочих креслень. Під час четвертої зустрічі ми вам презентуємо альбом робочих креслень. Це будуть попередні креслення, на яких буде зроблено все, що потрібно для реалізації вашого інтер'єру. Хочу наголосити, що креслення важливіші за візуалізації. Коли до нас звертаються і кажуть, ну, будь ласка, зробіть нам картинки, а креслення вже якось прораб там вирішить. Шановні, єдине, що дає вам якусь гарантію в цьому житті, це креслення для будівництва. Тому що саме з цими кресленнями ви можете прийти до своєї будівельної бригади і хоча б щось перевірити. Тому що середньостатистична людина, яка ніколи не робила будівництво, нічого не має спільного взагалі з цією сферою, дуже важко взагалі щось проконтролювати. І хоча б оцей альбом, хоча б ці прив'язки, розеток, електрики, груп світла, ви хоча б щось можете перевірити, як воно працює, як воно там, де воно розташовано, чого, що є, чого немає. Тому креслення важливіші за візуалізації, запам'ятайте, краще заплатити за креслення, ніж за візуалізації. Загалом на цій зустрічі ми з вами будемо обговорювати технічні моменти, скільки вам потрібно розеток в кухні, які вам потрібні вимикачі, де, скільки, якого освітлення вам не вистачає, чи хочете ви LED-підсвітку, де ви хочете теплу підлогу, кондиціонування, вентиляцію тощо. П'ятий етап починається після того, як ми з вами затвердили дизайн, затвердили альбом робочої документації і вже готові фактично приступати до будівництва.
Але нам потрібно порахувати і взагалі комплектувати інтер'єр всіма позиціями, які були закладені в дизайн-проєкті. Під час цього етапу буде розроблятися таблиця комплектації вашого дизайн-проєкту. Тобто ми будемо вписувати всі позиції, які ми заклали для вашого інтер'єру. Але паралельно ми будемо з вами виїжджати в шоурум і підбирати матеріали, плитку, підлогове покриття, колір стін, колір кухні, матеріалів шаф, фасадів, оцього всього, щоб паралельно ще мати кошторис по матеріалам, те, що стосується оздоблювальних матеріалів. Меблювання, звичайно, ми не порахуємо на даному етапі, але хоча б матеріали, з яких буде зроблена кухня, ми будемо з вами знати, вони будуть визначені. В кінці ви отримаєте величезну таблицю з усіма позиціями, посиланнями на них, щоб комплектувати вашу квартиру прямо під ключ. На цьому наша робота над дизайн-проектом закінчена і можна сміливо переходити до етапу будівництва. Але про будівництво я вам розкажу у наступному відео.